Не біженці, а бродяги.
Что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись.
Церковна клоунада по-російськи. Та про те, як на Росії замінили валентинки на ленінки і сталінки.
Дарите любимым ленинтинки и сталинтинки.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Відтепер на Росії пісні Газманова та гурту «Любе» включатимуть школярам Пермського краю замість дзвінків. Замість традиційного дзвінка на дітей чекають пісні «За тебя, Родина-мать» гурту «Любе» та «Офіцери» Газманова, а також композиції з радянських кінофільмів. На Росії дитсадки перетворили на військові табори. Малюки повзають по-пластунськи, метають гранати та будують окопи. Вихователі як інструктори спецназу, а нагорода за старання – медалі та фото з прапорами. З дитинства готують до чорних пакетів. І, до речі, про чорні пакети. У тимчасово окупованому Криму хтось приніс до пропагандистського плакату чорні пакети. На мою думку, так навіть краще виглядає. Тим часом на самій Росії священики посвятили Чорне море від мазутних забруднень. Ну, яка тільки клоунада. Але це ще були квіточки, адже Р Ф планує у серпні провести концерт на честь мирного завершення війни в Україні. Про це повідомив італійський співак Альбано, який вже отримав запрошення виступати. І поки йде підготовка до концерту, біженцям із Курщини співають душевних пісень. Одна з них до вашої уваги. Ты что грустишь, бродяга?
Что грустишь, бродяга, а ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет: Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
А й дійсно, чому ви сумуєте, бродяги? Дарите любимым ленінки і сталінки. Маразм почав крепчати не тільки серед відомих вам отрядів Путіна, але й серед російської молоді. Ось таке відео вони поширили напередодні Дня закоханих.
четырнадцатого февраля тысяча девятьсот сорок третьего года Красная Армия освободила Ворошиловград от немецкого плена.
Помните наши советские и православные праздники.
Дарите любимым ленинтинки и сталинтинки.
Ленінки і Сталінки. Цікаво, а чому не було путінок? І в кінці трохи про відношення до всього російського у світі. Грузини зняли російський триколор, вивішений якимось із місцевих ждунів.
Браво! უკრაინელები გვეხმარებიან. აი ეგრე. მალადეც! სლავა უკრაინა! ბრავო! ბრავო! აი ეგრე. ურა! ურა! ემასე. ურა! ბრავო!
საქართველოში ვერ იფრიალებ.
სო, წავედით.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!